Три шляхи ведуть до знань. Шлях наслідування найлегший, шлях роздумів найскладніший і шлях дослідження найцікавіший, так сказав Конфуцій. Тема сьогоднішнього уроку – це сила тертя, коефіцієнт тертя ковзання, сила опору під час руху тіла в рідині або газі. Сьогодні ми вивчимо види сил тертя, їх природу і напрям, з'ясуємо, від чого залежить або не залежать ці сили, які існують, засоби збільшення або зменшення тертя, з'ясувати, від чого залежить сила тертя в рідині чи газі. А саме, дамо відповіді на запитання, що таке сам сила тертя, які види сил тертя, які причини виникнення тертя, які способи зміни сили тертя і що таке сила опору рідини і газу. Відповідно, тертя існує сухе та рідке. Сухе тертя поділяється на тертя спокою, тертя ковзання та тертя кочення. Причини сухого тертя – нерівності на поверхнях. І, відповідно, якщо в нас нерівності доволі сильно відшліфовані, відбувається міжмолекулярне притягання між поверхнями. Природа сили тертя електромагнітна. Давайте порівняємо сили тертя. Як ми до цього сказали, є сила сухого тертя, це сила тертя спокою, сила тертя ковзання та сила тертя кочення. Порівняємо ці три сили тертя. Давайте уявимо, що ми поклали брусок з двома вантажами на стіл і приєднали динамометр. Дуже повільно починаємо тягнути динамометр і знімаємо показники. Друге, взяли брусок із двома вантажами по столу рівномірно за допомогою динамометра і зняли показники. Поклали брусок з двома вантажами на круглі олівці, переміщуємо брусок рівномірно за допомогою динамометра і знов знімаємо показники. І що ми отримаємо? Що сила тертя спокою буде дорівнюватися силі зовнішній. Сила тертя спокою максимальна буде більша, ніж сила тертя ковзання. Сила тертя спокою виникає між дотичними поверхнями тіл і перешкоджає виникненню руху. Пам'ятаєте, коли ми намагаємося сунути великий шкаф, момент, коли ось-ось він почне рухатися, найважчий. Сила тертя ковзання виникає під час відносного руху одного тіла по поверхні іншого. Сила тертя ковзання буде завжди більше сили тертя кочення. І сила тертя кочення буде значно менше за силу тертя ковзання. Виникає при перекочуванні одного тіла по поверхні іншого.
Відповідно, яка залежність сил тертя ковзання від сили реакції опори, матеріалів і площі поверхні? Залежність сили тертя ковзання від сили реакції опори залежить. Залежність сили тертя ковзання від матеріалів дотичних поверхні залежить. Залежність сили тертя ковзання від площі дотичних поверхнь, ось тут же немає залежності. Тобто неважливо, якої площі поверхні в нас відбувається контакт. Сила тертя ковзання прямо пропорційна до сили реакції опори. F тертя ковзання приблизно дорівнюється N, це сила реакції опори велика. Сила тертя ковзання дорівнюється μ N. Відповідно, μ – це коефіцієнт тертя ковзання. І N дорівнюється вазі P великий або МЖ. Закон Амантона Кулона. Сила тертя ковзання дорівнюється μ МЖ. На будь-яке тіло, як ми раніше роздивлялися, діє сила реакції опори, яка направлена від точки контакту з поверхнею, сила тяжіння, яка направлена до центру тіла, сила тертя прикладена до поверхні, до контактній поверхні, і сила тяги до центру нашого тіла. Сила опору середовища залежить від в'язкості середовища. Тобто нам дуже важливо розуміти, в якому середовищі рухається тіло. Розмірів, форму і стану поверхні тіла. Для того, щоб іноді різати поверхню, ми повинні створити тіло, яке буде різати це поверхню і проходити. І навпаки, як з парашутом, ми змінюємо форму для того, щоб сповільнювати його рух. Відносності швидкості руху тіла і середовища. Сила опору завжди напрямлена проти напрямку руху. При малих швидкостях сила опору дорівнюється К помножити на В, при великих швидкостях КВ квадрат. Трибологія – наука про тертя, зношування, змащування та контакту взаємодію поверхні твердих тіл при їх відносному русі. Є декілька способів збільшення та зменшення тертя в побуті та техніці. Наприклад, ми з вами, щоб влітку або автомобілі не взимку не падати, посипаємо піском для того, щоб збільшити тертя. Або асфальт і так має високий коефіцієнт тертя, але при потраплянні туди води воно створює начебто таку поверхню скользьку. Відповідно, ми створюємо знов піском цей прошарок тертя. І є таке ще подшипники. Для того, щоб зменшити тертя, ми створюємо тертя ковзання, яке ми знаємо набагато менше, ніж сила тертя. Для того, щоб шини в нас були взимку більш слухняні, ми додаємо в них шипи, щоб збільшити силу тертя. Або зимове взуття також має велику кількість різних візерунків для того, щоб збільшити знов тертя. Нам іноді потрібні умови, коли ми зменшуємо тертя, наприклад, змащуємо або шліфуємо поверхні. У нас є корисне та шкідливе тертя. Давайте подумаємо, при яких умовах, при рівних умовах порівняйте силу тертя ковзанню і силу тертя копчення. Ми з вами сказали, що сила тертя кочення буде значно менша за силу тертя ковзання. Які причини виникнення сили тертя? Шорсткість дотичних поверхонь, взаємодія молекул дотичних поверхонь, рух тіла по поверхні, нерівності на поверхнях та сили міжмолекулярного притягання молекул поверхонь. Д. Кажіть правильний висновок. Сила тертя ковзання не залежить від площі дотичних поверхонь. Так. Сила тертя ковзання обернена до сили нормальної реакції опору. Ні. Сила тертя ковзання залежить від роду дотичних поверхонь. І сила тертя ковзання не ж залежить від роду дотичних поверхонь. Ми з вами казали, що вона не залежить від площі дотичних поверхонь. Звісно, залежить від поверхні, роду поверхні. Як розрахувати силу тертя ковзання при русі тіла по горизонтальній поверхні? Ми з вами казали, це μ МЖ. Як розрахувати коефіцієнт тертя? Відповідно, якщо в нас коефіцієнт тертя це К помножити на N, то це в нас буде N поділити на F тертя. Яка сила тертя утримує вантаж на похилому транспортері? Тертя кочення, тертя ковзання, тертя спокою, сила опору в повітрі, тертя спокою. За допомогою динамометра учень рівномірно переміщував дерев'яний брусок масою 200 грам по горизонтальній розташованій дошці. Яку силу показував динамометр, коефіцієнт тертя становить 0,3. Відповідно, зараз 0,3 у нас ми знаємо, що сила це мю МЖ. Це буде 0,06. Щоб збільшити силу тертя, потрібно збільшити площу стичної поверхні, використати підшипники, збільшити відносну швидкість руху стичних поверхонь і надати тілу оптичної форми. Щоб збільшити силу тертя, нам потрібно відносну швидкість стичних поверхонь збільшити. І ось правильні відповіді. Так ось, причини виникнення тертя ще раз. Це наявність нерівних поверхонь, які стискаються, або обидві поверхні ретельно відшліфовані при зіткненні поверхонь, виникають сили міжмолекулярного притягання. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого. Сила тертя кочення виникає при коченні одного тіла по поверхні іншого. Сила тертя спокою – це сила, яка виникає між двома дотичними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого і направлена в бік протилежний тому, в який би рухалося тіло, якби тертя не було. Сила тертя спокою є гальмівною і, навпаки, рушійною силою. Для всіх наземних колісних видів транспорту, для всіх наземних, вибачте, забезпечує можливість ходіння по землі. Так ось, від навантаження залежить, від роду тертьових поверхонь залежить, від площі не залежить.
Сила тертя визначається як μ помножити на N. І є певні коефіцієнти тертя наші μ про певні поверхності. Можна подивитися у підручнику. Давайте обчислимо таку задачку. Обчисли силу тертя автомобіля при різкому гальмуванні, якщо його маса 1,5 тонни, а коефіцієнт тертя 0,7. Тобто для того, щоб визначити цю, нам потрібно силу, коефіцієнт тертя помножити на масу. І ми отримаємо силу тертя автомобіля при гальмуванні. Особливості сили тертя: виникає між стичними поверхнями, діє вздовж поверхні, завжди напрямлена проти руху тіла, діє не лише на тіло, яке рухається, а й на поверхні, по якій рухається тіло. Тобто, коли машина рухається по асфальту, і шини її руйнуються, і асфальт руйнується. Види тертя сухе та рідке. Ще раз про це говоримо. Особливості сили опору. Виникає лише при русі тіла, залежить від швидкості тіла, від його форми та розмірів, а також від в'язкості середовища, в якому воно рухається. Тобто густина води, густина повітря дуже впливає на силу опору. Першими почав працювати Леонардо да Вінчі, далі продовжуємо Шарль Огюстен Кулон. Саме примітивні і можна сказати, примітивні, найголовніші винаходи людства – це колесо і добування вогню. Вони існують завдяки сили тертя. Ви всі бачите приклади, коли в нас тертя або допомагає, або його відсутність заважає. Якщо тертя у житті корисне, ми його збільшуємо. Якщо тертя шкідливе, ми його зменшуємо. Ну, найпримітивніше – це створюємо ці подшипники, щоб зменшити тертя. І приклади. Давайте подумайте самостійно. Сірники мають відношення до сили тертя, тому що гідрокостюми для полювання під водою створені такими гладкими для того, щоб зменшити опір. У метанні стріли потрібна сила тертя для того, щоб краще їхати на ковзанах, коли великий або низький мороз, тому що І ми бачимо приклади збільшення, зменшення тертя у дорозі, у спорті. Так, лижників допомагає їм тертя, вони його використовують. Футболісти, легка атлетика, більярд, вони всі змащують руки, приладдя для того, щоб зменшити тертя. Жива природа, медицина, будинок, побут. Є такі приказки, як корова на льду, баба з воза кобилі легше. Знов таки, все це приказки на тертя. Ну, це вугор, але я не пам'ятаю такої приказки. Коси коса, поки роса. Роса спала, робота пропала. Подумайте, чому це з точки зору фізики логічне прислів'я. Сухий шматок, горку, горло шкребе. Знов таки про силу тертя. Пішла справа як по маслу. Це додому опрацювати на параграф про силу тертя і побачимось на наступному уроці.